28 січня в рамках 26-го туру Фавбет Ліги на льодовій арені «Айсберг» зустрілись хокейні клуби «Кременчук» і «Київ Кепіталз». Рахунок матчу вдалося відкрити тільки на 12-й хвилині першого періоду. Гравці ХК «Київ Кепіталз» реалізували більшість. Данило Тищенко влучив у ворота Кременчука. На відповідь містяни не змусили довго чекати. За 13 секунд Святослав Тимченко зрівняв рахунок. На 17-й хвилині гри капітан команди гостей Сергій Черненко зробив результативну передачу на Ярослава Панченка. Перший період завершився з рахунком 1-2.
Перший період не дуже був задоволений, тому що не могли войти в ігру, довго не грали. Но потім все наладилося, і наші нападники дуже активно почали працювати, і у них все виходило.
Другий період розпочався з закинутої шайби Андрія Кривоножкіна у ворота Кременчука, який захищав Микита Гордюшин. Після третьої пропущеної шайби головний тренер ХК «Кременчук» Дмитро Сумець зробив заміну і випустив на лід номінально основного голкіпера Кирила Кучера. Програючи 1-3, Кременчук почав відіграватись. До шостої хвилини другого періоду містянам вдалося зрівняти рахунок завдяки закинутим шайбам Віталія Ляльки та Богдана Середницького. Але таким рахунок вдалося протримати недовго. До кінця періоду кременчужани двічі пропустили, граючи у більшості. Але за півтори хвилини до перерви Гліб Кривошапкін скоротив відставання своєї команди.
Дуже був важкий матч для нас. Всю гру програвали, тягнулися до перемоги. Ну, хлопці показали свій характер, показали, що можемо грати до останньої секунди. Зібрали все в свій кулак і у цьому матчі перемогли.
Третій період видався найбільш результативним для команди Кременчука. Програючи з рахунком 4-5 після перерви, гравцям ХК «Кременчук» вдалося не тільки зрівняти рахунок, а й вийти вперед. Біля воріт «Київ Кепіталз» відзначились Владислав Брага, Святослав Тимченко, Віталій Лялька та Гліб Кривошапкін. З боку гостей Андрій Кривоножкін закинув ще одну шайбу, коли команда з Києва грала у меншості.
Були шанси, да, але воротар в кінцівці все ж таки зробив пару сейвів, да, врятував команду Кременчук від того, щоб ми ушли в овертайм. Ну, а там вже удача, да, удача. Хлопці закинули в порожні ворота. Ну, так сталося, да, далі забагато шансів для Кременчуга. Ну, там хлопці є майстерні, да, є кандидати в національну збірну, тому вони скористувалися такими подарунками.
Наступний матч ХК «Кременчук» зіграє на виїзді 30 січня з ХК «Тризуб». Марія Бардаєва, Анна Литвин, Кременчуцькі новини.